І щоб ви розуміли, це моя перша доставка квітів. Це перший раз, коли мені хтось замовив квіти і доставив в квартиру. А зараз я покладу ці прекрасні квіти в вазу і розповім все ж таки, хто це мені відправив і за що.
Yeah, yeah, you got better when you met me, admit it. You said you done trusting niggas, but you did it. Move low key, but I really know you with it. Why you nonchalant when you really got them digits? I'm obsessed. I'm like, yes, ain't no stress. You the best. I'm obsessed. I'm like, yes, ain't no stress. You the best. Look, how you get so good at being modest, girl, be honest. You said you done trust.
І взагалі я вже помітила по Нідерландам, що вони дуже люблять робити якісь нестандартні букети з якимись оригінальними квітками.
To make you take it back. I been getting paid from rapping, talking about the drums. When I tell you I can make it clap, had to make you wait for that. You intrigued with conversation. You be moving dolo, I'm intrigued and I'm in admiration.
А не просто умовно букет троянд і все. Вони роблять якісь прикольні точечні квіти і збирають букети, і виходить класна композиція, дійсно.
I can gas you up, but I don't think you need the validation. Still, you looking good, natural, without no operation.
Був один букет, і я його розділила на два,
Fuck my old bitches hating. Fuck your old niggas too. Younger me, he wanted street stripes, but they wasn't blue.
тому що в мене маленькі вази, якщо бути відвертою.
Now I'm banking on the sweet life when I'm next to you.
Ось, але мені так більше подобається.
Giving you the credit you deserve, cause it's overdue.
Тут стоять квіти, там стоять квіти.
You got better when you met me, admit it.
Оця квітка, я знаю, що в Україні вона капець яка дорога, але тут вони дуже часто її використовують.
You said you done trusting niggas, but you did it. Move low key, but I really know you with it. Why you nonchalant when you
Чесно кажучи, не люблю залишати квіти просто в упаковці. Завжди люблю їх доставати і просто ставити в вазу без упаковки, без целофану і так далі. І так, що ж, прийшов час розповісти все ж таки, звідки в мене цей букет, який розділила на два і поставила вази. А зараз буде не дуже примітивна історія, як може це здаватися. Цей букет не від чоловіка, а цей букет від провайдеру інтернета. Що ж, почну з того, що мені десь два місяці тому назад позвонили провайдери інтернету, тому що вони дізналися, що я відкрила ФОП, а вони дзвонять всім, хто відкриває свої ФОПи, і пропонують свої послуги. У мене є домашній інтернет, звісно, але е, тут така є штука, якщо ти оформлюєш ФОП, то потім, так як ти новий підприємець і тільки витрачаєш, то тоді тобі держава може відшкодувати деякі кошти.
на що ти витрачаєш. І я думаю, хм, в принципі, непогано. Я можу поміняти інтернет і потім а, якийсь там відсоток від цієї суми, що я буду платити, буду відшкодовувати. Але потім я подумала, що це все ж таки мій е, домашній адрес, і для чого мені міняти провайдера, то якщо вже буде офіс або якесь приміщення, то тоді можна буде про це поговорити. І я думаю, ні, все, я залишу вже е, свій провайдер, і на цьому все. Хоча в мене була як онлайн-презентація і як онлайн-офер, який я підписала. Наступний день я подзвонила їм і сказала, що ребята, sorry, я не хочу з вами більше співпрацювати, а, тому що я так подумала, я зробила помилку і так далі, давайте анулюємо цей а-ля офер. А, вони сказали, це неможливо. І що ви думаєте? Я два місяці а, з ними умовно бодалася, щоб все ж таки розторгнути цей контракт, тому що а, він підписувався на три роки, а для чого мені це? Тому що я не знаю, що буде через рік. І в чому заключається ситуація? Так як я зробила помилку, те, що я в телефонному режимі підтвердила цей офер, в Нідерландах це вважається як вже контракт-контракт, що я підписала договір і так далі, і плюс, так як я не фізична особа, а оформила контракт на ФОП, то це складніше зробити, розірвати. Я е, знайшла юриста через свого колишнього бухгалтера, який з ними вже співпрацював е, з цим провайдером, щоб мені розторгнути цей договір. І два місяці, друзі, увага, два місяці ми чекали від них відповіді, щоб ми змогли розторгнути контракт. При тому я зі своєї сторони відсилала а, якісь документи. І так само юрист відправляв а, якісь месенджі їм. А це дуже для мене дивна ситуація, тому що я як клієнт, я як людина, я, типа, навіть якщо я оформила на ФОП, я цього до сих пір не розумію, як так можливо, що я не можу просто так е, розторгнути цей контракт. Ну, коротше, два місяці у нас пішло на те, щоб е, все ж таки узгодити розірвання е, цього контракту. І зараз вони мені прислали букет з вибаченням, тому що юридичний відділ, якому ви відправляли листи, а якщо ви знаєте, що е, в Європі ти не можеш просто подзвонити, просто написати їм на емейл. Їм треба відправляти листа в їх компанію, звичайного листа. Через два місяці е, юридичний відділ цього провайдеру відповів моєму юристу, що ой, sorry, ми вибачаємось, ми не бачили ваших листів, вони до нас не доходили, і звісно, що ми хочемо розірвати контракт безкоштовно.
Ми хочемо принести вибачення і відправити е, букет пані Олі. Я, якщо чесно, відповіла юристу, що це дуже мило з їх сторони, але це не важливо для мене, і тому нехай вони не відправляють мені букет, але вони все одно його відправили. Тому отака от ситуація. Що мені як юрист пояснив, а він нідерландець, що в Нідерландах так і діє, що е, якщо ти вже підписуєш, і якщо немає ніякої причини розірвання контракту, то ти або платиш штраф, або ти не можеш розірвати контракт. Але зараз вже все добре, вони розірвали зі мною контракт. Я просто єдине, що переймалася, що я не користуюся цим інтернетом і по їх законам, щоб через рік мені не прийшов ніякий штраф, і мені треба було добитися все ж таки розторгнення цього контракту. І ми його розторгнули нарешті. І ось вони, як вибачення, прислали мені букет квітів.
Hey. Yeah. Hey. Don't go shooting all the dogs, cause one of them got fleas. Don't just listen to these songs and think that you got grease. They just lyrics. I be venting to this mic, it's therapy. You could leave, but the mother guys is whack, they not me. Godspeed, sweetie, living out my dreams. I don't need a genie. Pops did Madonna shows, music in my blood, it was destined for me. Way before I even fucking seen a C D. Crossed the wrong line, you gon' need a treaty. Peace is a lie, there is only passion. And through passion I get stronger. Long days working on getting better, but they only get longer. Getting there is half the battle, staying there is much harder. I've been flying out to islands so remote we must charter. Been a pro for ten years, trying to go another ten, going hard like Vince Carter. Vince Carter. Leave something for my son and my daughter in case of my departure.
Що ж, сьогодні дуже продуктивний день. Незважаючи на те, що за вікном просто сіра погода, але я зараз вдома, займаюся справами, я вже встигла відповісти на всі емейли, зібрати ще одне замовлення, тільки вже на костюм сірий. Я його вже запакувала, тільки мені залишилось віднести на пошту, щоб його відправили.
Leave it for my little ones, my real ones, for people trying to feel some, for all the bridges burned along the way and how we still run and still swim, even though we underwater and never hit the kill switch and overcome like everything we deal with.
Ще мені треба поспілкуватися з дівчинкою про рекламу, тобто я вже буду запускати таргет на свою сторінку в Instagram. А, реально дуже продуктивний день, мені це дуже подобається, дуже зайнята.
I still feel there's more for me to do until I call it quits.
Ще хочу подивитися референси, а, бо в мене є бачення, яку я колекцію іншу хочу вже робити.
Everything I do is for the ones I love and miss. Take some time, water flowers till they grow and split. Then take your seeds, plant them back, and you control the ship.
Тож потихеньку розбираюся з цим всім. Зараз же я розібралася також з принтером і як правильно друкувати е, shipping label, тому що е, він з першого і з другого разу е, в мене не вийшов із-за того, що я неправильний розмір етикетки обрала.
Navigating through the eye of the storm, live through the lows, got me higher in form. Sold your soul, now you got buyer's remorse. I stay composed when them bloodsuckers hit me with a tireless swarm. I've been down, but never finished, been bound to higher limits. Walking past up in the thinnest, almost lost myself within it.
Ну, коротше, зараз все вже чікі-піки.
All the roads that end the quickest means you didn't take it farther.
Е, залишилось тільки віднести замовлення на пошту і відправити, і чекати відгук від клієнта.
I gotta go harder in case of my departure.
Тож я дуже-дуже-дуже рада.
Ось так виглядає замовлення, яке я буду відправляти. А, тільки єдине, що я хочу... Тільки єдине, що я хочу, це замотати в плівку чорну цю коробку і наклеїти стікер, щоб не псувати саму коробку.
Ні, я мене мені не подобається, Оль.
Якщо бути відвертою, то я в шоці, який тут є коворкінг, і я про нього не знала, що в Гронінгені є. Дякую, Лена. Також відкривається знову виглядає. Блін, неймовірно прикольне місце, ну серйозно. Я навіть не про нього не чула і не бачила. Неймовірно.
Надто багато, дякую.